Вітаю всіх, хто з нами цієї пори на телеканалі Київ. Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Як вже неодноразово говорилося про кроки, про результативність, ефективність кроків нової влади. Сьогодні і говорять багато, і пишуть немало, але пишуть абсолютно різні речі, тобто з різних боків підходять до оцінки, скажімо так, цієї результативності та ефективності. В нашій сьогодні програмі ми зосередимося на двох китах, так би мовити, нормального життя будь-якої країни. Це реформи, без реформ нікуди, ну і безпека громадян, без безпеки, без відчуття цієї безпечності в країні так само далеко не підеш і далеко не зайдеш. Власне, це дві головні лінії нашої розмови. Я із задоволенням вітаю гостя нашої студії. Це Максим Лациба, керівник програм розвитку громадянського суспільства Українського незалежного центру політичних досліджень. Доброго вечора, пане Максиме. Дякую, що до нас завітали.
Вітаю.
Я нагадаю нашим глядачам, ми традиційно працюємо у прямому ефірі 223 09 71. Будь ласка, долучайтеся до нашого спілкування, сперечайтесь, не погоджуйтесь. Ми тут абсолютно відкриті для відвертої розмови. Ну і висловлюйте свою думку, що для вас, скажімо так, реформи. Чи відчуваєте ви реформи і якими вони мають бути, на вашу думку? Отже, таке ж, в принципі, запитання і вам, пане Максиме. От нова є влада, багато є критики, багато є і розуміння, мало часу ще біля керма, хоча всі люди, в принципі, свого часу вже відзначилися на посадах прем'єр-міністра, лише тільки президентом не був, оцей прем'єром не був, зараз він прем'єр. Тобто всі ті обличчя ми десь колись вже якось бачили. Оцей нова стара влада, як її називають ваші колеги, наскільки вона правильно розпочала от в цей конкретний момент часу розвитку країни? Прошу, будь ласка.
У нас в суспільстві величезні очікування щодо швидких реформ. З одного боку, і з другого боку, ми маємо, ну, неготовність до швидких реформ з боку нового уряду. На жаль, я так розумів, «Батьківщина», «Удар» не готувався так швидко отримати владу і так швидко реалізовувати рішення. Тобто, на жаль, пакету реформ, проєктів законів там ще немає. Але я бачу, що є бажання у частини міністрів робити ці реформи, і це більше та частина міністрів, які прийшли від, начебто, громадського сектору. Тобто міністр економіки Шеремета, міністр регіональної політики Гройсман, він був мером і багато чого.
Ну, от ви сказали абсолютно ключову річ. Шеремета свого часу малазійський уряд консультував. Гройсман, він був мером і надто успішним мером. Ви знаєте, яка там була у Вінниці підтримка. Вони не те, що не готувалися чи були готові, вони стрижнем всередині були готові. А люди, які деякі прийшли, вони просто рано, мабуть, туди прийшли. Але ж, ну як прийти і бути не готовим?
Навіщо тоді йти? Всі ж розуміють, що там за посади. Це високі посади, правда?
А хто краще готовий? Сам зараз для уряду дуже важливо бути відкритим до тих пропозицій.
Угу.
Наприклад, я представляю таку платформу аналітичних центрів, яка називається «Реанімаційний пакет реформ». Це найбільше зараз об'єднання громадських аналітичних центрів, головна задача якого запропонувати уряду конкретний пакет реформ. У нас є 12 робочих груп і 6 із них першочергових. І наша задача виробити конкретні закони, передати їх в уряд і заставити уряд їх зрозуміти і подати в парламент, ухвалити.
Ви двічі повторили одне слово, як визначення реформ. Реанімаційний пакет реформ, і ви сказали конкретних реформ.
Так.
Конкретні реформи я розумію, але реанімація, всі ж розуміють, що це таке. Яке лексичне значення цього слова.
Так.
Це вже коли тоді реанімація. Тобто в нас вже все було так?
Реанімаційний пакет, да, в першу чергу, це 6 тем, які суспільство, Майдан визначив, що у нас там уже все дуже погано.
Угу. Все дуже погано.
Це реформа судова і реформа прокуратури. Тут очевидно, що там все дуже погано.
Ну так.
І от у нас уже на завтра буде готовий закон про судоустрій та статус суддів, там, де буде відновлено суддівське самоврядування, контроль за діями суддів, зменшення тиску виконавчих органів влади на призначення суддів, президента там і так далі. Так далі.
Що значить суддівське самоврядування? Це як?
Ну, наприклад, у нас зараз голову суду, будь-якого суду, там районного, призначає президент, а голова суду вже там розподіляє справи, фактично керує судом.
Так, так.
Ми пропонуємо, щоб голову суду обирали судді цього районного суду на своєму зібранні.
Угу.
Зібралися, хто найбільш авторитетніший, відповідальний і готовий, того обрали. Оце суддівське самоврядування.
Зрозуміло.
І так само зараз, хто призначає суддів на перший раз? От людина, от суддям, президент. Саме тому президент Янукович і сформував оцю підконтрольну судову систему, бо фактично він всі робив кадрові призначення. І ми пропонуємо, щоб от суддів обирали загальні збори суддів або, відповідно, там окрема ну, комісія кваліфікаційна, яка формується самими суддями. Тобто от оця спільнота суддів і має підбирати нових суддів по професійним ознакам і по певним процедурам.
Угу. Щоб це робив не президент. Щоб він потім не контролював.
Звичайно, не президент.
Якби ви були президентом, ви б віддали б такі важелі солодкі?
Абсолютно. Звичайно.
Солодкі. Ну це ви зараз, звичайно, бо не президент. Давайте далі продовжимо, пане Максиме, послухаємо нашого глядача. Будь ласка, говоріть.
Алло, добрий вечір.
Слухаємо вас уважно, будь ласка. Добрий.
Я по такому питанню. Ну, нема грошей, нема чим пенсії платити, зарплати. А для чого така зарплата у депутатів Верховної Ради? 20-30 тисяч.
Угу.
Ми, пенсіонери, маємо тисячу То мені треба скільки років не їсти, не пити, щоб зібрати ці 20 тисяч.
Зрозуміло. Дякую вам дуже дзвіночок, пане Максиме. Будуть цілком і такого гатунку запитання. Абсолютно вірно. В депутата чиста зарплата 14 600. Це вже надбавки йдуть там академік, не академік, за те, за се. Ну так виходить в когось і по 24, правильно абсолютно говорить наша глядачка. Навіщо такі зарплати депутатам?
Є і по 30, і по 35 тисяч.
Є і пенсії по 50. Були, принаймні.
Скажу так, я не вважаю, що це велика заробітна плата. В бізнесі менеджери отримують по 25, 30, 50 тисяч гривень в місяць заробітної плати. Це звичайний, ну, менеджер, навіть не топ-менеджер якогось бізнесу. Тобто ви хочете, щоб в парламент і на заступника міністра і йшли люди, ну, скажімо так, не дуже кваліфіковані або які не вдалися в бізнес.
Ні, пане Максиме, тут річ не в кваліфікації. Просто треба розуміти, яка відповідальність лягає на плечі цих людей. Не можуть люди за 3 копійки працювати, якщо на плечі лягає відповідальність.
Я вважаю, що да.
Це ж нормально. І тим більше ще й мотивація.
Дивіться, це
Чомусь ми ж з вами в уряд не пішли, і я би туди не пішов, навіть якщо б запропонували, правда? Бо там відповідальність.
так, абсолютно вірно.
Логічно? Прошу.
Ви пам'ятаєте цей анекдот, коли відбувається жовтнева революція в Пітері, і онучка декабриста питає: А за що ви боретесь?
Так.
А йому більшовик відповідає їй, що ну, для того, щоб не було багатих, каже, дивно, а мій дід хотів, щоб не було бідних. Так от, я вважаю, що високі зарплати мають бути і у державних службовців, і у працівників високі зарплати мають бути, і пенсії мають бути високі. Тобто всі мають бути багаті. Оце наша задача, а не давайте ми скорочувати чиїсь. Навпаки, ви маєте, як пенсіонер, піднімати питання, а як зробити так, щоб пенсія була висока? І насправді це невеликі абсолютно заробітні плати. І треба вимагати, щоб була і пенсійна реформа проведена, щоб була вища пенсія. І взагалі, от, наприклад, в Міністерстві економіки 1400 працівників.
Так.
Це просто колосально велика кількість людей, стільки не потрібно. І вони отримують там по 3, 5, 6 тисяч гривень заробітної плати. Тобто дуже низькі заробітні плати. Тим, хто дуже потрібен, наприклад, міністру, йому дають оклад. А оклад може бути вдвічі більший, ніж це, але оклад дає персональне
Так. Скоротити половину працівників, дати їм більшу зарплату, ефективність вище.
Так.
Я це тільки підтримую.
І набрати хороші кадри,
Єдине питання, що з тими людьми робити. От в чому штука.
які йдуть на ринок праці.
Які виходять так, ото виходять, знаєте.
Це шанс цим людям знайти собі нову роботу і нове призвання.
Ага, ну це знаєте.
Ну, ви знаєте, колеги, ці зарплати платяться з моїх податків.
За нашої нинішньої ситуації якраз оце нове призвання тільки шукати. Угу.
Тому я вважаю, що, ну, уряд це не, точніше, міністерство, це не місце, де мають працювати соціально незахищені верстви населення. Тобто це мають бути працювати висококласні фахівці, які дають хорошу політику, від якого ми всі стаємо багатшими.
Угу. Зрозуміло, у нас є ще глядач, давайте послухаємо, будь ласка, говоріть.
Будь ласка, слухаємо вас. Алло.
Да-да, так.
Слухаємо, будь ласка, ми слухаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Я не зовсім зрозуміла, в чому буде саме відбуватися реформа судової системи, якщо залишаються ті ж самі судді з їхніми моральними якостями. Мені взагалі цікаво, чи є в Україні хоча б один суддя, ну, який відповідає цьому званню чи цьому зверненню «Ваша честь».
Угу. Цікаве запитання. Прошу, будь ласка.
Ну, ви правильно ставите питання, тому що для того, щоб отримати справедливе судочинство, у нас є дві складові. По-перше, це система процедури судочинства, по-друге, це кадри. Я говорив про систему, як має набиратися і взаємоконтролю відбуватися. І друге питання – це люстрація, очевидно. Ви знаєте, що відповідний законопроект розроблений Мін'юстом спільно з активістами. Я знаю, там подавав свої пропозиції Євгор Соболєв. Очевидно, необхідно проводити і люстрацію суддів. Ну, пропонується, наприклад, всіх голів суддів звільнити. І там є кваліфікаційні комісії, вони теж мають запрацювати. Тому, очевидно, необхідно проводити зараз переакредитацію майже всього корпусу суддівського, але маємо розуміти, що, ну, хтось має здійснювати судочинство.
Угу.
Якщо ми зараз всіх суддів звільнимо, ми швидко так не наберемо.
Так. 100%.
От, але продовжуючи тему, тобто в перші шість наших пакетів реформ, да,
Ну, ми про один поговорили, я ж якби так і підвожу вас логічно до другого, третього, четвертого, п'ятого.
там вже є.
Так.
От, судова реформа і прокуратури, реформа міліції.
Так.
Треба створювати муніципальну міліцію і, відповідно, національного рівня. Третя – це реформа адміністративна, тобто це новий закон про Кабінет міністрів, про центральний орган виконавчої влади, ну, як міністерство має бути організовано, кодекс адміністративних процедур, адмінпослуги і закон про державну службу – це один блок. Потім це децентралізація, тобто закон про місцеве самоврядування і територіальну реформу, укрупнення громад і більше передачу їм повноважень, щоб людина максимально...
Так. В тому числі і розпоряджатися фінансами.
Ну, звичайно, з податками і майном.
Так.
І антикорупційна, це просто сама перша і колосально, треба її дуже швидко ухвалювати. Там і створення антикорупційного бюро, і певні рішення по відкритості реєстрів, власності і так далі. І там ще є цілий ряд рішень. І реформа шоста – це виборчого законодавства і закону про національний референдум. От ці перші шість.
Ну, давайте ми щодо муніципальної міліції, щодо антикорупційних певних заходів і щодо референдуму конкретніше, можливо, розлогіше з вами поговоримо після того, як ви дасте відповідь на запитання нашого глядача. Будь ласка, говоріть. Будь ласка, не мовчіть.
Алло.
Да-да.
Слухаємо, будь ласка.
Здравствуйте.
Слухаємо.
Я бы хотела вот... Алло, алло, вы меня слышите?
Так.
Слышим вас прекрасно, пожалуйста.
Да, я бы хотела вот что сказать, что я не помню, кто из классиков сказал такое выражение, что революцию задумывают гении, исполняют герои, а результатами пользуются, ну, мягко говоря, нечистые на руку дельцы.
Ну да, мягко.
Так вот, по-моему, у нас в стране сейчас создалась именно такая ситуация. И хотелось бы, чтобы на вот этих революционных возгласах, которые прекратились некоторое время назад, было создано действительно народовластие для того, чтобы народ контролировал все ветви власти.
Угу. Прекрасне запитання. Прекрасне запитання. Пане Максиме, дивіться, неодноразово вже аналітики ваші колеги підкреслюють, що раніше, якщо до того, як там на пагорбах опинитися, звітували ледь не щовечора тут перед людьми на Майдані, що планується, як планується, коли планується і все. Зараз, ну, музика добре, і люди не розходяться добре, і честь їм і хвала, але таких ось якихось звітів немає. Тобто це вже що, провалля між новою владою? Вони вже туди прийшли, все вже нормально, да? Досягли вже як, да?
Ні, насправді нові міністри і чиновники не дуже вміють спілкуватися з людьми. Тобто вони просто забули, що людям треба...
Ну, я, знаєте, на трибуні бачив, так там тільки ж дай. Так чому до того можна і вміють, а зараз не вміють вже, раптом?
Ну, вони вважають, що вони зараз мають робити реформи, ухвалювати рішення і так далі.
Ага.
А вони забувають, що треба виходити і розказувати людям, що я сьогодні зробив, який наказ підписав, що я зроблю завтра і що це вам дасть.
Так. І відчувати оцей от вокс-популі, скажімо так.
Зв'язок.
Чи правильно?
Ну, зворотній зв'язок.
Ну, звичайно, звичайно.
Да. От, на жаль, міністри часто забувають це робити, але це важливо. От, наприклад, сьогодні на уряді розглядалося важливе питання, от питання народовладдя, да, відкриття генеральних планів міст.
Так, так.
До того це була секретна інформація для службового користування, ви не могли подивитися, а як буде забудовуватися, в тому числі і місто Київ. От, сьогодні на уряді це...
Ну, ми могли.
Ви?
Ми могли, так.
Ну, сьогодні на уряді мали це розглядатися.
Широка громадськість, можливо, і не могла.
Ну, я не знаю, я говорив про звичайних громадян України, якщо ви тут є якісь...
Ну, так, так. Ну, ми спеціалізоване видання, скажімо так, знаєте, як в анекдоті кажуть.
Да. Ну, я вас вітаю тоді з цим.
Так, так, дякую.
От, але сьогодні мали ухвалити рішення про відкриття генеральних планів міст скрізь. Я точно не знаю, чи це ухвалили.
Угу, ну, це добре, це добре.
От, треба перевірити. Але питання народовладдя, я хотів колезі так сказати, що не треба очікувати, що там хтось за мене щось зробить. Дуже багато чого ви можете зробити сьогодні прямо. Ви можете написати запит на інформацію по закону про інформацію.
Ну, звичайно, тоді логічне запитання, навіщо тоді мені хтось там?
Ні, в кожного своя роль. В кожного своя роль.
Ага.
Ви можете написати запит на інформацію, попросити, надайте мені інформацію там, про рішення, про те, що зроблено і так далі. Вам зобов'язані протягом 5 робочих днів дати відповідь.
Зрозуміло.
Більше того, ви можете війти або в громадську раду, або створити орган самоорганізації населення в місті Києві і так далі.
Пане Максиме, ага, прошу. Щодо громадської ради, це дуже цікава деталь. Зараз ми перериваємося на нетривалу рекламу. Після неї ми продовжимо нашу програму «Столиця». Я радив би нашим глядачам дочекайтеся, будьте з нами. Отже, це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Нашим гостем є Максим Лациба, керівник програми розвитку громадянського суспільства Українського незалежного центру політичних досліджень. Телефон 223 09 71. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Пане Максиме, в першій частині я сказав, от референдум, муніципальна міліція і антикорупційні, скажімо так, кроки, заходи. Давайте про муніципальну міліцію. Ну, зашугали центральну міліцію так, що ви ж бачите, яка ситуація виникла. З іншого боку, ці люди, які, ну, дійсно патріоти і готові забезпечувати порядок, бо не всі ж, ну, всюди є такі, які щось там можуть, не можуть, хочуть, не хочуть, але здебільшого тут саме такі люди. Можливо, залучати от таких людей, які на Майдані, які, ну, хочуть правди, справедливості, порядку, безпеки, і залучати до загонів муніципальної міліції, оскільки багато говорилося, що треба таку міліцію мати. Центральна просто не встигає, вона не може фізично, а муніципальної немає, і йдеш вночі додому і думаєш, звідки може десь щось якось. А не хочеться так іти додому вночі. Хочеться спокійно себе почувати.
Ну, ви абсолютно праві. Питання безпеки – це одне з основоположних питань для людини. Воно в основі піраміди потреб людини. І в європейських нормальних країнах є, ну, два типи міліції, поліції. От, це є муніципальна поліція, яка виконує функції патрулювання вулиць, безпеки на вулиць, порядку і так далі.
Так.
І фінансується з місцевого бюджету, створюється відповідно рішення міської ради і призначається, контролюється громадою. Тобто через міську раду, мера, там, а можуть ще там якісь додаткові акредитації, громадські там оцінки давати і так далі цим кадрам. Тобто це максимально підконтрольна для громади ця міліція.
Наскільки зараз у нас такий момент, ви вибачайте, що я так поспішаю, просто є ще й глядач, наскільки зараз у нас такий момент, що можна реально це створити, таку міліцію?
Да. Це можна, тільки потрібно відповідний закон. Треба нам два закони ухвалити. Закон про муніципальну міліцію або поліцію і закон про міліцію, в який безпосередньо, ну, національний рівень винести питання кримінальних злочинів, розслідування там і так далі.
Так.
І зараз у нас є така робоча група, вона працює, і десь через місяць ми готові вже будемо представити закон про поліцію.
Угу. Прекрасно. Послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть.
Алло, добрый день.
Добрый вечер.
Вечер.
Будь ласка.
Я хочу опять вернуться к теме о зарплатах.
Пожалуйста.
И ответственности. Вот, например, учителя, заучи, директоры школ. У них ведь какая ответственность за детей? Тысяча детей за них отвечать. А зарплата какая? И вы говорите о том, что вот чем выше должность, тем зарплата должна быть лучше.
Но мы говорили не так о должности, как об ответственности. Тут по поводу должности.
Правильно, И ответственность. А если у нее тысячу детей, за которых она отвечает, так у нее и зарплата должна быть, наверное,
Ну, вы знаете, у хорошего премьер-министра 46 миллионов, за которых он отвечает. Тут как бы тоже, знаете, как подойти к этому вопросу. Очень хороший вопрос. Будь ласка, ваша реакція.
Я абсолютно згоден, що зарплата в системі освіти має бути висока, і зарплата у директора має бути висока. Наприклад, в Фінляндії вважається одна з найкращих в Європі середніх освіти. Ну, середня школа.
Абсолютно вірно. Бо ці ж вчителі, ці ж директори, вони ж навчають майбутніх і президентів, і прем'єрів, і депутатів.
Да, і там І там є величезний конкурс на посаду вчителя в школі, бо це державою гарантовані видатки, і там поставили дуже високу заробітну плату.
як навчають, така буде і держава. Так.
І молоді люди хочуть туди йти.
А в нас освіта і наука на останньому місці. Чому?
А, чому?
На вашу думку, звичайно.
Ну, і знаєте, я завжди вважаю так: хочеш змінити світ, почни з себе. Тому винуватити, що якісь там прем'єри щось не зробили, це неправильно. Давайте я спитаю себе, чому в нас вчитель мало заробляє?
Чому?
А тому, що я жодного разу не писав прем'єр-міністру і президенту листа, не підписував. Максим Ластиба вимагає, щоб вчитель і директор отримали високу зарплату і написав.
А потім вам буде така відповідь на вашого листа жильцам від начальника ЖЕКа.
Хвилиночку, а у нас 45 мільйонів людей.
Так.
А давайте всі батьки, в яких зараз діти в школі, і взагалі хто вважає, що так, давайте ми всі зараз напишемо такого листа прем'єр-міністру Яценюку.
Так.
І хай йому прийде мільйон листів. А він зобов'язаний по закону про звернення громадян дати відповідь. Чому він не врахує це?
Зрозуміло.
Або скаже, що добре, ми обов'язково це врахуємо. Давайте організуємо це. Тобто спробуємо заставити новий уряд підвищити зарплату вчителям. Давайте спробуємо. А от якщо на мільйон листів нам скажуть ні, от тоді ми будемо щось нове робити.
Щось нове.
Нема питань. Тобто є правові інструменти. Наприклад, є постанова Кабміну, яка про консультації з громадськістю, яка говорить, що якщо три громадські організації напишуть звернення до міністра освіти Квіта про те, що просимо провести консультації з громадськістю по темі заробітної плати в системі освіти, він зобов'язаний провести ці громадські обговорення.
Тобто роль громадськості тут як не крути, а вона величезна просто в цьому питанні.
Да, Якщо громадськість знає свої права і вміє ними користуватися.
і в будь-яких питаннях. Ну, це цікава деталь. Я так думаю, не всі знають свої права і ще менше вміють іми користатися.
Не всі, на жаль.
Ми послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть.
Доброго вечора, слухаємо вас уважно. Немає глядача. Перенаберіть, будь ласка, мені підказують, що був, немає. Ми чекаємо на ваші дзвінки, на ваші запитання, на ваші точки зору. Щодо референдумів. Найцікавіша тема. Ми тут пропонуємо провести референдум, нам не дають. Виходить, хтось правий, хтось винуватий. Люди потім пишуть в тих же ж популярних соціальних мережах, а нас не запитали. Майдан – це не вся Україна. При всій повазі. І до України, і до Майдану. Чому Майдан ніби спілкується безпосередньо, а ми як? Давайте проведемо в державі референдум. І тоді люди щось можуть сказати, а можуть і по-різному подивитися на речі.
Ну, давайте зрозуміємо, що є кілька інструментів, щоб влада почула громадян або ми поспілкувалися.
Як робити з цим? Так, прошу.
Варіант раз – це громадські слухання. Тобто закон про місцеве самоврядування говорить, що будь-яка територіальна громада має право викликати владу і на громадські слухання. Пишемо звернення. От в Києві, наприклад, мені здається, достатньо просто продати заявку по статуту, а, от, наприклад, в Вінниці, мені здається, треба 250 підписів зібрати. Тобто там ще по підписам. І обов'язково відбувається слухання, очні, приходить мер чи заступник, і ми спілкуємося. Користуйтеся. Для органів виконавчої влади постанова про консультації з громадськості номер 996 10 року говорить, що три громадські організації пишуть або благодійні фонди заявку, обов'язково мають відбуватися консультації, майже ті самі громадські слухання.
Так.
Що ще можна зробити? Референдум. Референдум знову буває двох видів – національний і місцевий. Почнемо знизу. Тобто місцевий референдум – це якщо ми хочемо ухвалити якісь рішення на рівні територіальної громади.
Ну так.
І воно, до речі, вища легітимність, ніж рішення міської ради чи міського голови. Але, на жаль, закону про місцевий референдум зараз в Україні немає.
Тобто, знову ж таки, треба закон. На законодавчому рівні.
Да, треба від ради вимагати. Там на першому читанні є закон.
Зрозуміло, пане Олександре, тут ви конкретні речі говорите, в нас просто 2 хвилини, трошки менше навіть залишилося.
Да.
А ви скажіть такі банальні ніби штуки, але вони є стрижневими в нашому з вами нинішньому житті-буті. От є коментарі таких деяких людей, дивлюсь по телебаченню, говорять, да, мені не треба ці реформи, мені просто хочеться спокійно жити. Спокійно, ключове слово. Скажіть, коли це все от закінчиться, от якась стабільність, маломальські, що називається, настане, і чи вийде в цієї влади вивести Україну на таку стабільність? І державу, і країну. Прошу.
Ну, коли ми обрали демократію як систему управління в нашій країні, як політичну систему, ми мали зрозуміти, що тепер ми керуємо країною.
Лаконічність так. Угу. Угу.
Якщо компетентні громадяни не будуть брати участь в управлінні, державному управлінні, якісної політики не буде. Тому воно само не закінчиться.
Так.
Це можемо закінчити ми, якщо ми активно будемо пропонувати, які рішення нам треба, і вимагати від уряду, мера, міської ради це реалізовувати.
Так.
А більше того, краще давайте забирати ці шматки влади собі. Оце головна задача революції – забрати владу собі.
Угу. Так, та.
Наприклад, створити ОСББ і нам...
І кожен так і хоче, знаєте, от тільки так маломальськи розуміє, що таке політика, зразу і владу хоче собі забрати.
Ні. Так і правильно. Ні-ні-ні.
Наприклад, створити об'єднаний співвласність багатоквартирного будинку, і нам не потрібен ЖЕК. Ми самі будемо керувати, який тариф ми платимо, яка якість послуг у нас є.
Зрозуміло.
Ми створюємо орган самоорганізації населення, нам не потрібна рада.
30 секунд. Ви скажіть, в цього уряду вийде, в цієї влади? Як ви відчуваєте просто?
А це ми маємо в себе задати. От я вважаю, що наша група «Реанімаційний пакет реформ», ми докладемо зусиль, щоб допомогти уряду, щоб в нього вийшло. Тому я вважаю, що вийде.
Супер. Пане Максиме, дуже дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую всім нашим глядачам.
Дякую.
Це був Максим Лациба, керівник програми розвитку громадянського суспільства Українського незалежного центру політичних досліджень. Це була програма «Столиця». Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Ми вже зустрінемося з вами о 22-й годині. Сьогодні поговоримо на актуальні теми нашого з вами сьогодення. Залишайтеся з нами, з телеканалом «Київ» і з програмою «Столиця». До зустрічі.